Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене все ще звати Олександр, радий бачити на нашому YouTube каналі. І сьогодні я повертаюсь до вас знову з новинками від компанії Ruijie Networks. А саме з моделькою домашньої серії RG-M32. Це в нас надпотужний домашній роутер, який, як на мене, може задовольнити будь-які потреби в покритті Wi-Fi в приватному будинку, в квартирі, навіть в невеличкому офісі. Тому почнемо. В нас моделька представлена зараз в такому бандлі. Це в нас комплект з двох штук. Це мінімальне рішення, яке дозволить вам закрити Wi-Fi двоповерховий будинок площею там десь 200-250 квадратів. Взагалі кожна моделька в них окремо розрахована покритті Wi-Fi до 150 квадратних метрів. Тому, якщо вам треба на невеличкий будинок, ви маєте можливість обрати модельку з однієї штуки або купити одразу такий бандл з двох штук і приступати до налаштування. Ну а по класиці ми з вами почнемо з огляду того, що входить в комплект. Беремо ніж і хірургічними рухами відкриваємо майже як упаковка Apple. Коробочку зняли. Ну, а тепер вашій увазі отакий перший і другий девайс. В комплекті бачимо, що є потайна в нас тут така штука. Достаємо. Ну, це 100% блоки живлення, гарантійна карта, посібник користувача і два патчкордика. Перший і другий. В принципі, це все, що має бути в комплекті, як на мене. Це два потужні девайси, два патчкорда підключення до мережі і два блока живлення. User мануал і гарантійна карта. Так, ну, саме цікаве. Ну, а тепер трошки по самому пристрою. Зверху Бачимо індикацію сигнала і кнопочку Reyee Mesh. Reyee Mesh – це унікальна технологія від компанії Ruijie Networks, яка дозволяє вам об'єднати ці два пристрої або ще декілька в одну мережу буквально одним натиском. На головному натискаємо, інший знаходиться, автоматично додається, мережа працює. Ці індикатори сигналу допоможуть вам знайти найбільш краще місце встановлення цього девайсу, виходячи з реальної ситуації, там, де ви використовуєте і налаштовуєте Wi-Fi покриття. З іншого боку, бачимо, є 4 LAN-інтерфейси, один з них для підключення к провайдеру, він же WAN інтерфейс, і 3 додатково для підключення інших девайсів в мережі. І роз'єм для підключення нашого локального блока живлення. В принципі, тут у нас все. Такий же самий девайс ми бачимо тут. Ну а тепер ми переходимо з вами до розгляду безпосередньо самих технічних характеристик цих пристроїв. Дивіться, це в нас девайс, який має вже 4х4 чіпсет корпоративного рівня, який дозволить вам відчути максимальну стабільність роботи Wi-Fi мережі при великих навантаженнях. Саме цей один роутер підтримує до 192 підключень на один девайс, що, як на мене, дуже непоганий показник. Стосовно параметрів радіо, то тут в нас теж є дуже класні характеристики. Це в нас 4х4 Multi-MIMO. Цей девайс в один момент часу зможе обслуговувати більше пристроїв. Відповідно, він не має такі великі показники максимального підключення користувачів. По-друге, це вже девайс підтримує новітній стандарт технології Wi-Fi 6, що в свою чергу також прискорить роботу мережі і дозволить вам користуватися будь-якими сервісами, онлайн-іграми, дивитися кіно в 4К або завантажувати дуже великі файли без ніяких затримок та, відповідно, без втрати сигналу зі сторони девайсу або іншого пристрою, який підключається до мережі. Ще хочу сказати, що лінійка домашніх роутерів від компанії Ruijie Networks відрізняється не тільки там дизайном, якимись інтерфейсами, в них йде зовсім інша апаратна будова. Що це таке? Це в нас наявність в девайсах не тільки потужних антен передачі даних, але і вбудованих FEM-модулів, фронтенд модулі. Це такі модулі посилення сигналу, які у складі з вбудованими антенами дають більш стабільне покриття на більшій площі. Ви точно відчуєте різницю, якщо використовуєте домашні роутери компанії Ruijie Networks. На цих роутерах є можливість налаштувати батьківський контроль, налаштувати окрему мережу для роботи з вашими смарт-девайсами, розумні розетки, пилососи, тому що ця функціональність дозволяє створити окрему мережу 2,4 ГГц і підключати всі ваші пристрої розумного будинку саме на окремий Wi-Fi, який взагалі не буде заважати роботі головного вашого Wi-Fi. Також ці роутери підтримують налаштування VPN-з'єднань. Наприклад, ви плануєте отримувати якийсь віддалений доступ до вашої внутрішньої мережі будинку, невеличкого офісу тощо. Тому на цьому пристрої ви можете підняти VPN-сервер і віддалено конектитися і отримувати доступ до мережі. Також ці роутери підтримують безкоштовний хмарний сервіс від компанії Ruijie Networks. Там немає обмежень ніяк по лінійкам додавання або пристроям. Саме під цю лінійку домашніх роутерів компанія Ruijie пішла далі і розробила окремий додаток, який включає в себе максимальні функції, які відповідають використанню пристроїв вдома. Батьківський контроль, гостьовий Wi-Fi, налаштування мережі для розумних пристроїв. На цьому пристрої є можливість налаштувати до 6 SSID, тобто до 6 різних Wi-Fi мереж. Ну і взагалі мати девайс і контроль всієї мережі в вашому мобільному телефоні. По класиці, вашій увазі пропоную розглянути етапи налаштування такого бандлу. Тобто в нашому сценарії ми плануємо використовувати один як головний маршрутизатор, він же роутер, а другий буде вже mesh-розширювачем мережі. Хочу додати, що нещодавно компанія Ruijie Networks оновила програмне забезпечення домашніх роутерів, і тому вони мають можливість використовуватись як звичайні точки доступу. Ну, наприклад, у вас є вже якийсь роутер, який стоїть, і ви не плануєте його міняти. Але є потреба в закритті питання побудови Wi-Fi мережі на якомусь об'єкті. Тож, підключаючи ці пристрої до вашого головного вже існуючого маршрутизатора, ви маєте можливість перевести всі девайси в режим точки доступу. І в Ruijie пішли ще трошки далі. Вони полегшують це налаштування, тому що в додатку є окрема кнопочка «Перевести маршрутизатор в режим точки доступу». Наприклад, у вас таких 6 пристроїв в мережі, і вам треба їх одночасно перевести в точки доступу. Заходите в додаток, додаєте ці пристрої, є кнопочка Switch to AP Mode. Натискаєте її, всі роутери, знайдені в цій мережі, автоматично послідовно перейдуть в режим точки доступу і підтягнуться весь проект. Не треба кожен пристрій окремо там заходити, налаштовувати, щось там вводити. Заходите в один ваш проект, натискаєте одну кнопочку і отримуєте повноцінне рішення побудови Wi-Fi мережі на точках доступу такого зразка. Але якщо вам треба бездротовий репітер, Wi-Fi репітер, маршрутизатор, точка доступу, всі ці режими ці девайси підтримують. Тому, як на мене, будь-яке рішення, яке вам треба зробити в тому або іншому приміщенні, завдяки цьому обладнанню ви без питань зробите. Так, ну а ми перейдемо до тестування і налаштування сценарію головний маршрутизатор і Mesh Repeater. Ми підключили два пристрої, як ми і казали. Один у нас в ролі головного роутера, інтернет підключений, живлення є. Пристрій завантажився. Якщо є підключення в інтернет, то одразу бачимо індикацію тут синього кольору. Другий пристрій у нас підключений лише до мережі 220.
Він завантажився і має такий помаранчево-жовтий такий колір. Це значить те, що він завантажився, але підключення до інтернету в нього відсутнє. Як я казав, що у виробника Ruijie Networks є окремий додаток для лінійки домашніх роутерів, називається він Reyee Router. Я його попередньо встановив, зареєструвався в безкоштовному хмарному сервісі, підтвердив свій аккаунт на пошті. І тепер відкриваємо його. Одразу бачимо, що в нас є початкова сторінка, де можна розпочати налаштування і додавання цих пристроїв в наш проект. Натискаємо додати. Сам додаток пропонує нам обрати модель нашого мережевого пристрою. Ми обираємо серію M, M32 і є два варіанти налаштування. Перший – це відсканувати вручну пристрій по QR-коду, який бачимо знизу, або підключитись до Wi-Fi мережі по замовчуванню. Всі Wi-Fi пристрої мають мережу по замовчуванню, яка в нас відкрита і дозволяє нам до неї підключитись і розпочати налаштування всіх наших девайсів. Етап сканування ми пропускаємо. Наприклад, у нас вже це все встановлено десь стоїть, і нам не дуже зручно там піти, підняти, подивитися. Натискаємо «Пропустити». Одразу в нас є певні кроки, які додаток нам все ж таки нагадує, що ми маємо зробити спершу, задля того, щоб розпочати налаштування нашого проекту. Підключитись до модему, зачекати 30 секунд, щоб все там завантажилось. Натискаємо далі. Відповідно, модема в нас виконане підключення, WAN інтерфейс у нас підключен, пристрій в нас заживлен. Тепер чекаємо. Натискаємо далі. Одразу сповіщення про те, яку індикацію ми бачимо і що нам варто зробити. Тобто нам треба дочекатися, поки буде горіти постійне світло, тобто пристрій завантажився і ми маємо можливість розпочинати налаштування. Натискаємо далі. Одразу бачимо на четвертому кроці, що там треба відкрити список Wi-Fi, знайти наш пристрій по замовчуванню. Є мережа Ruijie Собачка SE333. Це в нас якраз той пристрій, який нам треба. Wi-Fi по замовчуванню теж в нас вказан на етикетці знизу пристрою. Натискаємо «Підключитись». Трохи чекаємо, поки у нас буде встановлене з'єднання. Так, з'єднання в нас встановлене. Дивимось. IP-адреса є. Все добре, повертаємося знову до додатку. Обираємо поле «Підключено». Далі. І чекаємо, поки наш додаток автоматично знайде цей пристрій. Цей пристрій в нас знайден, одразу пропонується нам виконати налаштування нашого Wi-Fi з'єднання, нашої Wi-Fi мережі. Змінюємо назву SSID. Так, це в нас буде People M32.
Безпека WPA, WPA 2 PSK, стандартне шифрування і пароль. Хай буде 7 сімок. Так, одразу бачимо, що є кнопочка Smart Connect. Smart Connect – це об'єднання сідів з двох діапазонів в одну назву. Скажімо, у нас Wi-Fi 2,4 ГГц і 5 буде віщати в одному SSID. Якщо нам все ж таки треба їх розділити, маємо можливість налаштувати їх окремо або об'єднати. Я полюбляю об'єднувати, тому що будь-який пристрій вже сам вирішує, до якого діапазону йому підключатися. Назва є, пароль є, регіон вказаний. Пароль керування в нас одразу по замовчуванню буде такий самий, як і до Wi-Fi, але якщо нам треба його змінити і встановити якийсь окремий пароль керування до Wi-Fi або до самого веб-інтерфейсу цього пристрою, є можливість його змінити. Залишаємо по замовчуванню, натискаємо Далі. Якщо у вас є вдома пристрої для розумного будинку, як я вже сказав, що в налаштуваннях функціоналу цих девайсів є можливість налаштувати окремий Smart Wi-Fi, я так називаю. Це в нас Wi-Fi для пристроїв розумного будинку. Всі полюбляють казати IoT девайси. Тож, якщо у вас багато таких пристроїв, розумна розетка, розумна лампа, там якийсь розумний ще девайс, термостат, котел або ще якийсь пристрій, який працює на 2,4 ГГц, ви одразу маєте можливість це включити з першого налаштування. Але є можливість налаштувати це вже потім. Так як в нас нічого такого немає, я натискаю, можливо, потім ми і налаштуємо. Все. Тепер чекаємо, поки буде прив'язаний девайс до нашого облікового запису на безкоштовному хмарному сервісі, і всі налаштування будуть синхронізовані між цими двома ресурсами. Маємо роутер підключений до інтернету і прив'язка маршрутизатора. Все, операція пройшла успішно. Одразу бачимо, що в нас є назва нашого Wi-Fi. Справа бачимо, в яких діапазонах він у нас працює, пароль до підключення Wi-Fi і пароль для керування цими девайсами, тобто пароль до веб-інтерфейсів. Натискаємо «Завершити», чекаємо, бачимо, що в нас відобразився один пристрій, саме той, який ми з вами налаштовували, він у нас головний, назва проекту «Мій дім» і сьогоднішня дата та час. Ну і задля того, щоб підключити цей пристрій до нашого головного, є два можливі підключення. Це в нас, як зазвичай, є можливість підключення проводного з'єднання в ту ж саму мережу, де в нас працює головний. В такому випадку вам взагалі нічого робити не треба. Головний маршрутизатор знайде цей, додасть його в свій проект і синхронізує всі параметри, які ви налаштували під час початкового налаштування. Тобто синхронізує назву Wi-Fi, паролів тощо.
І у вас буде такий безшовний роумінг між цими двома девайсами. Обмежень використання пристроїв в одній мережі по дроту в нас немає. Тобто в одній системі може працювати 10-15 таких девайсів. Але якщо ви з'єднуєте їх по Wi-Fi, тобто якщо використовуєте саме mesh, то є невеличкий ліміт до 6 пристроїв в одній мережі. Ну, тобто саме по Wi-Fi. Але якщо там у вас є такі комбіновані сценарії використання, то вже на ваш розсуд можете дротових поставити 5 і ще по Wi-Fi підключити ще 5. Тобто це вже на ваш розсуд. Ми з вами розглядаємо підключення саме бездротового з'єднання. Для того, щоб підключити наш другорядний пристрій, натискаємо кнопочку Mesh. Все бачимо. Індикація в нас пішла. Він шукає пристрій, який в нас стоїть справа. Бачимо, що на другому пристрої теж загорілася індикація. Це в нас говорить про те, що головний маршрутизатор вже знайшов девайс і намагається підключити його та синхронізувати всі параметри. Тож чекаємо, поки ця індикація в нас буде горіти постійно. Це буде значити, що зв'язок між цими двома пристроями в нас встановлений. Це вже магія від Ruijie, воно там щось само робить. Але мені подобається. Сидиш, кнопочку нажав, каву заварив, а воно працює ідеально. Поки девайси синхронізують конфігурацію, в мобільному додатку другий пристрій в нас вже додався. І в топології нашого проєкту ми бачимо два пристрої, які в нас тут стоять. Заходимо на головний, бачимо адреса, серійний номер, версія програмного забезпечення, бачимо другий пристрій, зв'язок встановлений, якість у нас чудово. Хочу ще раз наголосити, що mesh працює на діапазоні 5 ГГц, який в свою чергу дає можливість використовувати максимальні швидкості бездротового з'єднання. Маршрутизатор є, канал є, швидкість в нас погоджена відображається, і зв'язок останній чудово. Тож, все, магія. Дивіться, індикація горить постійно. Це значить, що всі параметри синхронізовані між двома пристроями. В додатку бачимо наші два девайси, ну і в принципі готово. <laughs> Так, ну і трошки по сценаріям ще хочу раз проговорити. В мобільному додатку Reyee Router, який орієнтований на лінійку домашніх роутерів, є той функціонал, який ми зазвичай використовуємо в побуті. Це в нас батьківський контроль, для того, щоб обмежити доступ для якогось пристроя по часам в мережі. Як на мене, в наш час це дуже актуально, тому що дітки дуже часто сидять і не звертають увагу ні на що, окрім інтернету. Є гостьовий Wi-Fi, теж корисна штука, яка дозволяє вам налаштувати ізольоване підключення для ваших гостей, відвідувачів, ну, для тих, кого ви не плануєте підключати на постійній основі до вашої головної мережі. Розумний дім Wi-Fi – це те, що я казав про мережу для ваших пристроїв розумного будинку. Game Turbo режим в нас дозволяє використовувати максимально всі апаратні характеристики цих девайсів для того, щоб задовольнити потребу в якомусь неймовірно складному і стабільному з'єднанні. Тут навіть є опис. Що мені подобається в Ruijie, що майже на будь-якому функціоналі в нас є опис, що ця функція робить. Тобто не буде такого, що ми щось натицяли, щось працює, щось не працює. Ми точно знаємо, що ми налаштовуємо. Наприклад, Game Turbo зменшує затримку, спричинену перешкодами бездротового зв'язку, і ви отримаєте більш стабільну швидкість. Як на мене, все зрозуміло і просто. Натискаємо, включаємо для конкретного SSID і користуємось. Режим здоров'я теж цікавий функціонал. В наш час дуже багато людей все ж таки замислюються над тим, щоб Wi-Fi працював не постійно, тобто випромінювання було мінімальне. Ну, наприклад, вночі ви не користуєтесь Wi-Fi і вам не треба, щоб воно віщало в вашому приміщенні. Тож ви маєте можливість налаштувати розклад роботи Wi-Fi. Наприклад, він працює вдень зранку, вночі він не працює, він автоматично вимикається. І за розкладом він буде знову включатись і давати вам доступ в інтернет. Так, і чорний список — це ж відповідно те, що інколи треба для того, щоб заблокувати конкретного користувача. Ну, це вже більше не для використання вдома, в невеличкому офісі. Все ж таки є люди, які не бажані для підключення, і їх треба заблокувати. Чорний список дозволяє по конкретній MAC-адресі заблокувати конкретний пристрій. В мене наразі все. З вами ми розібрали новинку від компанії Ruijie Networks RG-M32, розібрали, що входить в комплект, розібрали технічні характеристики цих двох монстрів, ну і продемонстрували, розібрали з вами, як налаштовується це обладнання. І так як в нас вже залишилось дуже мало днів до Нового року, по моїм сонячним годинники кажуть, що вам треба точно перейти в опис під відео і скористатися спеціальною пропозицією до Нового року на ці роутери. Команда Pipl вітає всіх з прийдешнім новим роком, але не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і писати нам коментарі. А у мене все. Всім гарного дня!